Ви не повірите, знову відео про помідори. Мама пройшла, збирає помідорчики. Говорю, давай тобі допоможу. Вона на томат хотіла зібрати. Мама відмовилась від допомоги, тому що помідори вона вибирає. Говорить, я знаю, які взяти, які залишити, які на насіння, які нехай ще дозрівають, які підгнивші. Тобто почала мені розповідати. Я пішла з нею, глянула, а там нічого збирати. Їх небагато дозріло. На насіння якесь залишили. Вон вона вже зараз, я поки за камеру сходила, вона вже, мабуть, визбирала їх. Якраз, бачите, вже червоних вона визбирала.
Ну, вона дивилась, казала, і в Мерефі, і в Харкові, в Водолаги в 11, а в 3, там, в 11 маленькі я.
Ух ти, оце да, як вона точно знає. В 11 ранку завтра в Мерефії в Харкові маленький дощик буде в 11, а потім в який час буде великий.
Показують, що невеличкі.
Показуйте, показуйте. Тільки що знайшли з нею тут кабачок. Вона ж братику віддала кабачки. Дай Боже, щоб курочкам було що кушать. А він от в помідорках лежить отут. Ой, дивіться, який вітерочок піднімається на вечір. Ма, тільки ж кукурузу не вздумай прибрати. Таке, друзі, буває, вона приходить свою гудину стягнути або помідорки ці прибрати. Ну, вона садила. І буває, зранку виходиш, а город уже чистий. <laughs> І вона разом з помідорами кукурузу прибирала. Ну, а я завжди прошу, щоб вона не чіпала мою кукурузку, нехай стоїть як парканчик. І кожного року просю, і марне діло. Приходжу, вона все прибере, і я з камерою <laughs> світюся тут на весь город.
І сухеньке, щоб воно висохло.
Ні, кукурузку не чіпай, щоб ето не забула, нехай стоїть, я сама викопаю. Ну, а там останні рядочки залишилися крупні. О, ні, тільки не овід. Як він кусається, від нього не відцепишся. Де він взявся? Вони всі на луках, на козах, на куз.
Хто кусається?
Овід. Ну, як прицепиться.
Кусається, я вчора чистила часник, сиділа на дворі. Гадає, як вони кусаються, мухи чи оводи, ну не одгониш. На ногу сідай і кусати. Осінню вони завжди кусаються, перед спасом кажуть.
Ну, це ж жнив'янки називаються. Пам'ятаєш жнив'янки? Чи ти вже забула таке слово?
Яка різниця, які вони, головне, що не могла часник,
Ні, ну ти мені говорила, це жнив'янки. Завжди ти говорила.
не могла часник почистити.
На ногу сідають і куса гад.
Колись ми тікали з тобою від овода. Я маленька була, воно кусає мене, так ми бігли через поле. <laughs> Вона вже забула, друзі, це колись було села, городи, поля, жах якийсь, як згадаєш, аж погано робиться. А це вже рочків 20 немає городів у полях. А це все, що в нас залишилося. І тепер і забувається швидко погане, ну й слава Богу. Ой, сонце яке яскраве, ну ти бачив таке, ну це вже останні діньочки воно пригріває. Ну це так по погоді говорять. Коли ми фундуки будемо збирати? Ой, вони
Вже падають.
вже, мабуть, та ні, ще не падають.
Вже падають.
Ні, вони вже падають, але я і не буду говорити. Дивіться, скільки горішків вон валяється вже. Я їх зберу, ну це вони 2 місяці будуть сипатися, а потім я її пригостю. Бо якщо я їй скажу, вона збиратиме кожен день тут, як білочка. <laughs> Ой, який вітерок, вітер подував. Це ще тут треба півонії вирізати, кущі іриси у мене під фундуками росли. Хочеться сказати, червона шапочка, а вона біла, тільки в червоній кофтинці. Ось бачите, тут уже помідори Ляна росла. Ну, Ляна вона швидко. Вона виросла і все, і немає. І немає, як там мені писали про огірки Фенікс. Ні, на заздрість сусіду. Ма, а в тебе ж були огірки, називалися на заздрість сусіду. Чи в цьому році не були?
Як називались?
На заздрість сусіду.
Як?
На заздрість сусіду.
А, так я не пам'ятаю, які вони були.
Пам'ятаєш? Так може ото ти й посадила, що гарні врожаї ми тоді збирали.
Ну, я не знаю, у мене ж вони
Людина написала: Іра, це у вас на заздрість сусіду.
світі не купувала.
Та на пакетику ж і написано на заздрість сусіду. І то, і то кале, тільки той помідорчик, що я тобі давала.
Ма,
Ой, а який він був? Чи рожевий, я ще й говорила, ти ж скажеш, чи він смачний.
А я не знаю, де я його десь поклала. Наверно, в погребі лежить помідори.
На насіння.
Та ні, положила, щоб десь
А, ну вона ще не пробувала. Це я просто побачила оці помідори і згадала.
Що маму пригостила великим рожевим помідором, хотіла ж спитати, смачний він чи ні. Осінь – це прекрасна пора року якраз для отаких рослин. Вони ростуть, все оце що.
Весь кущі поїжений, не одному, прямо поїжений помідор.
Та миша ж може. Може й миша. Ой, треба вже горішки збирати. Дріб'язкові, але зберем, сипляться. Я й не бачила. Завтра вже почну збирати, бо дощ вийде, я завтра зранку вийду. Бо зараз не можу, я зайнята, на завтра треба зробити. Відео нема ні одного. Я оце сиджу, монтую вже вечір. Зараз, мабуть, а скільки зараз? 18 чи 19 годин?
Градусів?
Ні, годин.
Це вже шостий час.
Ага, 18. А завтра зранку вийду, поки дощика не буде, дощ передають об 11. Я всі-всі фундуки визбираю. Бо я дощиком воно накваси, потім спробую знайди, воно буває замулить у землі. Уже почали потрошку сипатися. Ну, тут небагато, це кущі ще молоді. З цієї сторони тільки понацеплялись, і то не на всіх кущах. Отут майже немає. На отих двох гарно зав'язалися. От. Там також молодесенькі. Отой прихворів фундучок. Там взагалі, мабуть, нічого не буде. Ото тільки отой гарний, великий.
Поїжених небагато. Кажуть, люди хваляться, що страшне в дірках.
Так мені також пишуть, що Іра, так помідори поїжені.
Ось диви, будьоновка золота. Може два.
Ну, то будьоновка нас завжди радує, помідор Тарасенко.
І будьоновка, і розові. Прямо,
Угу.
може два там. Може два там.
Поїжених, да?
Дірочкою, а так, такі красиві. Такі будьоновка тільки закривати.
Ну,
Вон я поставляла, ще не спіють.
да. І я ж там піввідра собрала своїх, ну вони зеленкуваті, на томат буде. Тут ось отакий крупнячок зірвав і вже на томат готова. Ну, на насіння вона апельсини, а то позалишала.
Співають.
Угу. А капі так і не визріває. І там людина написала: Іра, ну вони до того пізні капі і не встигають і почервоніти.
Тут ще ось якісь типи, жовтих багато зелених.
Угу. Дивіться, скільки їх тут перчиків висить.
Дощ піде, вони загнують.
Що це такий невидовжений, якийсь круглий. От оце ось гарні. О, пішла з апельсинами, як в Африці.
Вони жовті, це воно ж на томат дуже жовті, томат же не красний буде.
А яка різниця? Воно там в борщі не буде видно, червоний він. Говорить, я не хочу жовті томати на томат.
Такі красиві.
Красиві, да. О, там он поїжені є. Ну, вона всі буде перебирати. На томатики, на все. Ой, де вона там?
Я вже загнився.
Ма, ну якщо один загнився, це ж не проблема. У людей перегнило всі помідори, ні одного куща не залишилось.
Це гарні оті жовті, якщо вони ще наспіють. Такі
Да, персик класний.
їсти буде ще. Такі красиві, хай такі. Не дуже жовті, красиві.
Ой-ой-ой, щось кусує. Гусениця.
Да. Дирка велика, мабуть.
Дирка велика, говорить, глибока. Це ж він там гад сидить всередині.
Я не дивлюся помідори.
О, на помідор наступив. То я дивлюся, калина зацвіла декоративна, чи так і залишилася? Ні, не зацвіло. Там, де не скошено.
Ось відірву, а який. Ось красивий.
Що там?
Яка?
Красивий.
Здорово.
Ой, побачила великий помідор та так розрепетувалась на весь город.
Заховався, заховався в кущі.
Господи, який гарний, красивий. Ти глянь, говорить, ну що, прийдеться глянути та похвалити. <laughs> Похвалити. Це тобі не одеські помідори.
Заховався в кущі.
А ці взагалі не спіють. Я не знаю, коли вони. Ну, можливо, в грудні поспіють. Ну, висять, ну гарні, красиві. Хотіла насіння зібрати. Ну, так вони ж зелені, дублені, ні одного помідора червоного не було. І що я з них зберу, як уже кінець літа. Я йду помідор подивитися, а воно вже пішло швидко. Визбирала.
Що? Та я бачила, да, дирочки.
Там сука сидить, <laughs> зараза.
Ух ти! Ага.
Ну, він, ти думаєш, він тут і сидить у помідорі.
Там людина з міста говорить: Іра, якщо б я так побачила або взяла з пальцями, я б пищала б так.
А він тут, а він гад випав.
А де той же великий? А он.
Випав.
Ось.
Красивий, гля який.
Да.
Ох, це оставлю скушать його, він добрий який.
Ох. Це ото сама возьмеш чорним хлібом і його заточиш.
Да. Я так розрізаю його.
Ну ти хоч кусок сала візьми.
А я сало ж купила, такого купила. Я
А де ти взяла? Не отам, де з західної люди?
ні, у базарі йшла до овочного, а там ота жінка торгує справа овочний на углу, а ото тут.
Да, вона стоїть, я бачила, я в неї брала.
Казали, що там хороше тут теж вона домашнє займається чоловік, що ріже.
Угу.
І я взяла так, літрову баночку тут і половинку кусочок.
Угу.
Ще не пробувала, посолила, але вже у погріб. Все,
Угу.
я поїхала. Я вже заморила.
Та я думаю, цілий день товчися.
Цілий півдня на кухні. То бігала з кабачками, то я з поливанням не знаю, що робити. Чи поливати.
Чи не поливать, да?
Перець дивлюся ж прямо, ну в'яне. Я не знаю.
Та ну завтра ж, може, дощик буде.
Подивлюся, може трошки. Там уже огірочки ті, що я посадила. От листя пропадає, огірочки вже висять.
Да.
А ти не закриваєш його, хватить огірки?
Кого? Огірки? Та якщо буде, даси я.
Ну там на баночку в погрібі лежать.
Та на банку не надо, я думала, може.
Та там більше не буде.
Ні, не надо тоді.
Лежать у погрібі і красиві такі. Я за тих собираю, а там що за виноградом.
Ні. Ага. То я замаринувати хотіла ще, ну їх достать. Ось, бачиш, захворіли, а огірочки ще висять.
А що, баночку нельзя замаринувати?
Ні, я не хочу маринувати одну банку. Бач, яке листя.
Да, листя, от уже в мене листя пропадає, огірочки.
Так, а ну швиденько огірок сразу з'їла.
Та не хочу я, бо я не їстиму все одно.
Ні, маленький, на ось оцей.
Я вечором то те з'їм, то те мене тоді отака ходю і бок болить.
Да? Ну ладно. Угу.
Я вже наїлася, винограду з'їла, і диню кусок доїла. Все время пот з мене тече.
Та що ж воно витікає все, а потім чому вона така худенька? Воно з неї стекло все.
Потом виходить.
Вона йде, як ото слимачок, слід залишається від неї. <laughs> Це добре, що ми гумор розуміємо.
Критикує вона.
Ну, для неї страшна це критик.
Держи лучше калітку. Бо зараз стукне і подере калітку тобі. Все, завтра буде робота.
Да, фірточку шкода, тебе ні.
Давай, пока. Аня, удачі тобі на роботі.
Пока, пока.
Спасибо, бабушка.
Дзвони, якщо що.
Хорошо, пока.
Пока.
Пока, пока.
Давай, пока.
Пока.